Всім привіт, мої любі! Сьогодні хочу вам розказати про таку характеристику, я можу сказати, Німеччини, яка мене дуже вразила. Вони називають це interkulturelle, або, ну, можна сказати, міжкультурність, міжнаціональність. Великі німецькі міста вразили мене своєю, ну, багатонаціональністю. От це і Франкфурт, і Берлін, і Мюнхен. Я просто у Мюнхені буваю найчастіше, тому можу лише сказати за нього. І, наприклад, там останній раз я була у Мюнхені, і якраз розпочався Октоберфест. І ви уявляєте, там пів міста гуляє, німці в національних костюмах, і не тільки німці, туристи теж з інших країн, і жінки, і чоловіки. Супер. Але в цей день також був єврейське свято Рош Хашана. І ти йдеш, йдеш, наприклад, у них є в центрі там єврейська бібліотека, і там євреї якраз зібралися, вони святкували своє свято. Потім ідеш, ідеш, там велика площа, одна з центральних, біля оперного театру, і там купа іранців зібралася, і вони там влаштували свою демонстрацію, щось вигукують, такі плакати, такі трошки з агресією, поліція їх там щось допомагає, якось там контролює все. Подивились, подивилися, пішли далі, перейшли на іншу площу, теж це одна з центральних площ. Бац, а тут наші. Але, знаєте, тут так зовсім відрізняється, то, мабуть, навіть і демонстрацію назвати дуже важко. <laughs> Бо там пиріжки українські продають. Там був оперний співак, він служив у ЗСУ, поранений на лікуванні в Німеччині і прийшов спеціально на наші такі збори, можна сказати. Співав арії, співав українські пісні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Тут діти танцюють, теж співають, якісь там листівки роздають, кудись запрошують. Зовсім інше сприйняття, і дуже багато німців там дивляться. І отак далі йдеш, ідеш, наприклад, бац, ти зупиняєшся біля там турецького кебабу, да, і сидять повно турків, тут таксі, турок, водій щось гукає до них, вони перемовляються, сміються, там, говорять щось по-турецьки. Потім так бац-бац, думаю, куплю щось собі, зайду, зайшла в магазин, а там купа негритянок, таких красоток там приміряють. То так круто. Ви знаєте, я думаю, що в принципі таким чином виховується толерантність. Так, ви можете посперечатися зі мною.
Я теж не знаю, до чого це призведе через 20-30 років. І, звичайно, не тільки Німеччина, Стара Європа перенасичена біженцями. У мене в групі і в школі, де я навчаюся німецькій мові, там дуже багато африканців, дуже багато з Китаю, з Кореї людей. Це така суміш. Якщо вони, я маю на увазі Стара Європа, зможе якось це направити у русло правильне, контролювати цей процес, то нічого поганого я в цьому не бачу. Групи в садочках, у школах, де перемішані національності, де вони святкують різнопланові свята, вони поважають один одного, поважають релігію один одного, культуру один одного. Це дуже круто. Звичайно, є багато інших думок, але то, <laughs> я вам хочу сказати, то привід для іншої зовсім і довгої дискусії, як то, що буде, побачимо років через 20-30. Якщо доживемо, ми зобов'язані дожити. Все, пока-пока, цілую, люблю.